Слава Ісусу Христу, слава навіки, ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Знову ми з вами сьогодні маємо зустріч і сьогоднішня розмова про таїнство подружжя. Дуже важливе таїнство, яке в нашому житті має основні такі пріоритети, як любов один до одного, життя до смерті, життя без зрад. Не можемо ми залишити один одного, поки живе подружжя. Отже, в раю Господь встановив чоловіка і жінку як нерозривний союз, але який базується на союзі любові. Тому подружжя – це є чоловік і жінка, ніхто інший. Адам і Єва. Ми маємо чітко записано про те, що подружній союз благословений є Господом. У Євангелії від Івана третього дня було весілля в Кані Галилейській, і була там мати Ісуса. Запросили на весілля також Ісуса та його учнів. Коли ж забракло вина, мати Ісуса каже до нього: вина не мають. Ісус відповів їй: що мені тобі, жінко, ще не прийшла моя година. Отже, сам Ісус Христос, наш Спаситель, був запрошений на весілля і взяв участь у весільному таїнстві. Благословив подружню пару, допоміг їм, коли їм забракло вина. Треба зрозуміти кожному з нас, що в сучасному світі для всіх нас є велика небезпека, тому що ми бачимо, скільки проблем є у подружжі, скільки розлучень. Якщо взяти статистику в Україні, майже половина подружніх пар, які беруть шлюб, і то як таїнство в церкві, часто густо ми маємо негатив, що люди, люди розлучаються. Чому розлучаються? Тому що немає покори. Тому що люди один одного не хочуть приймати такими, якими вони є, якими їх Господь сотворив. Отже, ще раз хочу наголосити, що подружжя – це є союз чоловіка і жінки, які у цьому союзі повинні прославити Бога. Вони є дарунок один для одного. Це є дар Божий. І цей дар вони повинні пронести крізь своє життя. Чоловік свою жінку люблячи, шануючи її, і жінка свого чоловіка, яка повинна також його любити і шанувати, поважати його. Отже, крізь ціле життя вони повинні пройти разом. В таїнстві подружжя найважливіше є згода двох людей. Якщо немає згоди чоловіка і жінки, наприклад, хтось їх заставляє, щоб вони брали шлюб.
Якісь ситуації склалися в їхньому житті, що вони повинні вийти з якоїсь складної ситуації і одружитися. Заради того, щоб майно отримати, кошти якісь, чи хтось когось може шантажувати. Тому таке таїнство, подружжя, буде недійсне. Тоді можна цей шлюб вважати неправомірним. Отже, коли буде важливий шлюб чоловіка і жінки, перше, що вони повинні бути неодруженими. Це є важлива умова. Вони повинні бути не в першому, в другому поколінні. Брат і сестра двоюрідні не мають права одружуватися. В третьому поколінні треба диспенсу, тобто дозвіл єпископа правлячого, де проживають молодята, майбутня подружня пара. Це є важливо дуже. Також важливим є життя у чистоті хлопця і дівчини. Тенденції сьогоднішнього світу, ми бачимо, показують нам розпусту, тобто життя сексуальне ще до таїнства шлюбу. Церква говорить про цнотливість, про те, що люди до подружжя повинні зберігати себе в чистоті. Чому це так дуже важливо? Найперше, те, що потім у подружніх пар повинні народитися діти. Тому що крім того, що вони є дарунок долі один одному, союз нерозривної любові, плід їхнього союзу – продовження людського роду. Вони стають інструментом Божої благодаті для того, щоб людський рід далі продовжував жити. Для того, щоб народжувалися здорові, як ментально, так і тілесно, діти. Ми повинні оберігати до подружжя один одного. Батьки повинні навчати. Перед таїнством подружжя є в нас заручини. Ми знаємо із Євангелії, що Пресвята Богородиця була заручена Йосифу обручнику. І ми називаємо обручник. Для того, щоб краще один одного зрозуміти, пізнати, ділитися своїми думками, своїми мріями, пізнати про те, хто ми є, чого ми прагнемо в цьому світі. Але вони не мають права в цей час жити спільно як подружжя. Послання до Коринтян, перше, глава сьома. Апостол Павло так повчає. Порада подружнім.
Відносно того, що ви мені писали, що воно добре чоловікові не займати жінки, однак з уваги на розпусту, кожний хай має свою жінку, і кожна хай має свого чоловіка. Хай чоловік віддає належність жінці, так само і жінка чоловікові. Жінка не має влади над своїм тілом, а чоловік. Так само і чоловік не має влади над своїм тілом, а жінка. Не ухиляється один від одного, хіба що за взаємною згодою, до часу, щоби на молитві, а потім сходьтеся разом, щоби не спокушав вас сатана вашою нестриманістю. Отже, як я вже говорив про те, що дуже важливо, щоб дівчина і хлопець жили в чистоті, і плід їхньої любові, їхнє розуміння один одного, сприймання один одного такими, якими вони є, будуть давати можливість до глибокої старості прожити. Коли ми маємо любов один до одного, коли ми розуміємо один одного, ми вміємо тоді прощати. Тому ми не будемо говорити про те, що може вести нас до того, щоб розлучитися. Будемо говорити про те, що може нас вести до того, щоб ми жили разом. В першу чергу ми призначені для того, щоб продовжувати рід людський. Народжуються діти, плід любові чоловіка і жінки. Без любові діти будуть мати дуже багато у своєму житті проблем. Чому стільки злочинців є? Чому є стільки людей, які народжуються, здається, в нормальній родині? Здається, все добре, мали матеріальні якісь достатки, фінансово були забезпечені. Не мали любові. Тому що батьки їм не передали цієї любові. Вони не бачили любові у тому родинному середовищі, в якому вони жили. Тому в таїнстві подружжя для нас є важливо зрозуміти один одного, пізнати один одного. І найбільший вияв любові – це є не тільки пристрасть наша тілесна, але приймати іншу людину такою, якою вона є. З її позитивними якимись рисами характеру і негативними. Це є дуже важливо. Тому що часто густо протягом життя ми пізнаємо, що чоловік чи жінка не є такими ідеальними, як ми собі ідеалізували їх на початку шлюбу. Але ми маємо їх зрозуміти. Зрозуміти себе, що я також не ідеальний. Ми маємо їх приймати. Ми маємо їх любити такими, якими вони є.
Дуже є важливо, щоб потомство наше бачило у своїх батьках оцю гармонію любові, гармонію прощення, гармонію співжиття в цьому світі як дітей Божих і навчати дітей своїх прикладом свого життя. Не тільки якимись докорами, не тільки повчаннями, що хтось кращий. Ніколи не можна ставитися один до одного в порівнянні з іншими подружніми парами. Не треба когось ставити в приклад, хто щось має, або хтось краще одівається, чи хтось краще десь відпочиває, чи більше фінансово забезпечений. Це велика проблема для сучасного подружжя, тому що світ нам рекламує досягнення, скільки людина може придбати, де вона може побувати. Але вся таємниця нашої любові, вона є в нас самих, в нашій рідній землі. Пізнання того, навіщо я живу в цьому світі, і мати страх Божий. Страх Божий – це любити Бога. І ті дари, і ті таланти, і тих людей, які Господь нам дав. В таїнстві подружжя молодята приходять в одежі, гарні, нові, нарядні. Що означає біла фата, біла сукня молодої? Те, що вона невинна, вона є чиста перед Богом. Вона чекала цього часу, поки не зустріне свого судженого, свого чоловіка. Вияв чистоти її серця і чистоти тілесної. Подружні пари заходять до храму, в них в руках є запалені свічки. Символ Божого вогню, символ серця їхнього, яке горить один до одного в любові. Символ Божої благодаті. Тих дів, які мали запалені світичі, про які говорить Господь. І ці світичі ніколи не повинні згаснути. До кінця їхнього життя вони мають світити один для одного. Під час таїнства подружжя молодята ставлять руки на Євангеліє і обіцяють один одного любити, шанувати і прожити до кінця свого життя. Завершується клятва їхня, що я не залишу тебе аж до смерті. Ніякі ситуації не можуть змінити рішення молодих. Хіба, як я сказав на початку, неправомірність в тому, що їх хтось спонукав, не їхня любов, а зовнішні якісь чинники чи сторонні люди.
Далі в таїнстві нашому ми маємо такий вже звичай, ритуал, що молодята вінчаються вінцями. Означає, що вони стають царями в цьому світі. Нове подружжя. Вони повинні досягнути свого царства. Їхня родина – це їхнє царство. Їхні діти – це те, ким вони повинні володіти, кого вони повинні народити, навчити, пізнати, любити цей світ, шанувати інших людей. В них починається нова перспектива. Вони є царі. Часто густо ми думаємо, що царі – це дуже гарний якийсь ритуал, звичай, який вони виконують, що вони багаті, заможні, мають царські вінці. Що означає царський вінець? Царський вінець як в подружжі, так і в світі нашому, в якому ми живемо, царські чи королівські вінці означають повноту дарів Божих, помазання Боже, відповідальність перед Богом. І тому ставлять ці вінці дорогоцінні каміння. Тому ставлять їх на голови, щоб Дух Божий благословив голови тих, які мають керувати відповідним царством чи королівством. Це саме повинні робити чоловік і жінка. Вони повинні пам'ятати, що вони відповідальні перед Богом. Все, від сьогоднішнього дня в них немає я, є ми. Далі відбувається обряд спільної чаші. Священник обводить їх навколо тетраподу, цього столика, який стоїть в храмі. Вони обходять тричі, і священник їм дає пити з чаші вино, спільна чаша. Для того, щоб вони пам'ятали, що разом вони повинні прожити в цьому світі і приймати дари Божі, і добро, і, можливо, будуть якісь непорозуміння в житті, і будуть хмари темні, які треба спільно розігнати. І тому вони разом з однієї чаші п'ють. Вони разом повинні вирішувати проблеми. Вони разом повинні тішити цим життям. Вони разом відповідальні за своє потомство. Після обряду спільної чаші молодята стають знову перед тетраподом. У нашій християнській традиції молодята стають на спільний рушничок щастя або обв'язують руки їм рушником весільним, для того, щоб вони вже пам'ятали, що вони єдині. Подружжя – це є одне тіло. Чоловік і жінка. Жінка і чоловік. Церква постійно про це наголошує. І коли Ісус Скінчив ці слова, покинув Галилею і прибув у сторони Юдеї, що за Йорданом. Сила народу йшла до нього, і він їх оздоровив там. І підійшли до нього фарисеї, спокушаючи його, запитали, чи можна чоловіку відпустити свою жінку з якої-небудь причини? Він відповів їм: хіба ви не читали, що Творець від початку сотворив їх чоловіком і жінкою? І мовив: тому покине чоловік батька і матір, і пристане до своєї жінки, і вони будуть двоє, як одне тіло. Так що вони не будуть більше двоє, лише одне тіло. Що отже Бог злучив, людина хай не розлучає. Священик знімає вінці із голови молодого і голови молодої, але вони далі залишаються тими царями, тому що їхня відповідальність перед Богом. Бог їх благословив. Вони вийдуть із цього храму святого і підуть веселитися, радіти разом. Бо люди прийшли, рідні, близькі, друзі, для того, щоб їх привітати, побажати їм радості, це і дуже важливо. Не можна на весіллі вирішувати якісь сторонні проблеми, фінансові, матеріальні. Зараз час таїнства. Ми маємо бажати тільки добра. Ніяких хмар, вирішувати проблем не треба. Бог їх благословляє. Священник благословить їх іконами для того, щоб вони ці ікони мали вдома, щоб вдома батьки їх благословили, щоб ці ікони завжди були у тій кімнаті, де вони будуть спільно проживати, і щоб вони пам'ятали, що вони повинні молитися. Це є християнське подружжя. І тому, коли Господь приходить в Кану Галилейську, Він благословляє подружжя тоді, коли люди запрошують його. Бог буде благословити подружжя матеріально, фінансово, всіма дарами, коли вони будуть звертатися до Бога, подружжя. Коли подружні пари будуть перебувати в храмі, Бог буде їх благословляти. Дуже є важливо, записано ще в Старому Завіті, що навіть не можна було до війська брати молодят, які перший рік живуть, щоб вони не розлучалися, щоб не їхали десь за кордон один від одного, щоб вони жили разом. Це є дуже важливо, цей час для них. Вони чекали на цей момент, щоб бути разом. У християнській традиції чоловік і жінка не можуть жити без таїнства шлюбу. Тому що в християнстві подружжя – це вже є церква. Чоловік і жінка – це є церковна спільнота, відповідальні перед Богом.
перед своїми дітьми, перед своїми батьками. Ми не можемо просто жити собі, виконуючи тільки якісь зобов'язання економічні один перед одним, чи згідно нашої тілесної пристрасті. Ми маємо бути відповідальні один за одного. Ми не можемо залишити чоловік жінку в старості, бо вона вже старша. Чи жінка не може залишити чоловіка, можливо, він не має стільки здоров'я, не може заробляти стільки коштів. Ми є відповідальні перед Богом. Це є найвищий закон. Апостол Павло у листі до Ефесян говорить так: чоловіки і жінки, коріться один одному у Христовому страху. Жінки, нехай коряться своїм чоловікам як Господеві, бо чоловік – голова жінки, як Христос – голова церкви, свого тіла, якого Він Спаситель. І як церква кориться Христові, так у всьому жінки своїм чоловікам. Чоловіки, любіть своїх жінок, як Христос полюбив церкву і видав себе за неї, щоб її освятити, очистивши купелю води. Слово Боже, молитва, повчання повинні походити з уст чоловіка і жінки. Один одного вони шанують, один одного люблять. Вони мають страх перед Богом, що вони є діти Божі, і вони відповідальні, вони повинні один одного шанувати, коритися один одному, любити, приймати один одного. Тому, коли ми виходимо із нашого храму після таїнства подружжя, повинні пам'ятати про цю велику відповідальність, яку ми несемо один перед одним і перед Богом. Амінь. Бажаємо многоліття нашим подружням парам і Божого благословення. Хай Бог їх благословить. Нехай вони на многі благі літа проживають в мирі, в злагоді і в любові. І нехай Господь їм дарує все те, що вони один одному хочуть подарувати. Амінь. Слава Ісусу Христу! Наша зустріч завершується, як і минулого разу, молитвою до Господа нашого Ісуса Христа. Ми читаємо другий ікос Акафісту до Спасителя і будемо мати таке невеличке розважання, медитацію. Для того, щоб ми зрозуміли, що тільки Бог один дає нам натхнення в цьому світі. Він є наш цілитель, Він є наш батько, Він є наш Спаситель. Коли ми будемо звертатися, молитися до Господа, ми побачимо, наскільки зміниться наше життя. Тайну незбагненну збагнути бажаючи, Пилип сказав: Господи, покажи нам Отця, а ти йому на те. Так довго пробув ти зі мною, та ще не пізнав, що Отець у мені, а я в Отці. Тож недослідимий і я зі страхом взиваю до тебе.
Ісусе, Боже предвічний, Ісусе, Царю пресильний, Ісусе, Владико довготерпеливий, Ісусе, Спасе премилостивий, Ісусе, хоронителю мій предобрий, Ісусе, очисти мене з гріхів, Ісусе, прости мені злочини мої, Ісусе, даруй мені провини мої, Ісусе, надія моя, не опусти мене, Ісусе, помочі моя, не відкинь мене, Ісусе, творче мій, не забудь мене, Ісусе, пастирю мій, не дай заблукати мені, Ісусе, Сину Божий, помилуй мене. Помилуй кожного з нас, Господи, хто зараз з нами молиться за кожну людину, яка є з нами, за тих, які далеко від нас, за тих, які на війні, і за тих, які віддали своє життя за їхні душі. Хай Бог прийме в царство своє. Благослови нас, оздорови, очисти і освяти, щоб ми йшли дорогою спасіння, шукали, прагнули Тебе і жили у Твоїй любові, у світлі Небесного Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки!